Зараз буде шок-контент. Чи потрібно молитися до Марії? Давайте подивимося взагалі, що нам каже Біблія, тому що Біблія – це є книга Божа. І в Писанні ми бачимо, що коли Ісус Христос прийшов на землю, Він дав нам одну молитву «Отче наш». І вже по самій назві ми можемо бачити, що звертатися ми маємо саме до Отця Небесного. І у Филип'ян, 4 глава, 6 вірш, в усьому молитвою подавайте прохання ваші Богові. Тобто немає посередників між Богом і людьми іншого, крім Ісуса Христа. Більше нікого немає. Тому, знаєте, тут уже і відпадає питання, чи потрібно молитися Марії, чи ні. Марія в Біблії, вона є благословенна, вона є покірна Богові, вона є приклад віри, смиренності. І Гавриїл, він їй каже, благодаті повна, благодать сходить на смиренних Богові. Це велика честь, і вона прийняла волю Божу на її життя. Але в жодному місці Писання в Біблії не вказано, що до неї потрібно молитися. Тому моліться і звертайтеся до Бога в ім'я Ісуса Христа. Не шукайте собі посередників, тому що Бог, Він каже, не робіть собі інших богів. І Бог, Він хоче, щоб ми зверталися саме до Нього. Тому Ісус Христос прийшов і навчив нас молитви «Отче наш». Бог хоче чути ваше серце, щоб молитва ваша йшла від серця прямо Йому. Нехай Господь благословить вас на тому місці, де ви є.